Гібрид, який представлений в даній локації, hysun двісті п'ятдесят чотири. Це наш лідер по продажу в регіоні. Ви бачите, що даний гібрид відрізняється принципово від HYSUN двісті вісімнадцять. Він більш пізній гібрид. Бачите, що цвітіння продовжується. Бджола, до речі, літає, літає і запилює гарно. Висока облистяність, високо тримає кошик цей гібрид. Кремнисто-чорне насіння буде кремнисто-чорне насіння з гарним і високим вмістом олії. Стійкість до вовчка сім плюс і вміст олії за п'ятдесят відсотків. Це те, що робить сьогодні цей гібрид преміальним, перспективним для продажу в нашому регіоні, тому що, опять же, звертаю увагу на те, що засилля вовчка агресивної раси продовжується в нашій зоні. Ви бачите, яка архітектоніка рослини, висока облистяність. Це каже про те, що швидко смикається міжрядка, формується своєобразний захист від е, бур'янів, стримання вологи, і е, рослина, рослина дуже прекрасно е, виглядає в цей період. Е, високий тургор зараз, висока опушеність, е, проявів хвороб не наблюдається. Е, в нашій зоні двісті п'ятдесят четвертий hysun, класичний гібрид під класичну технологію. Це лідер сьогодні з продажу на Кіровоградщині і е, кругом Кіровоградщини.